Оповім ти дашто. Лемківські байкы. Каждому не вгодиш. Отець і син ішли на ярмак до міста, де хотіли продати ослятко. Отець вів го за мотузком спереду, а син поганяв го ззаду. Люди, з котрыми стріли ся, высміяли їх, же єдного з них ослятко бы могло понести. Отець повідав синови: «Люди бесідують правду, сину. Сядь ты, а я буду поганяв». Син сів на ослятко і ішли далі. Але на дорожі стріли дальшых люди, а тоты гварять: «Ты, сину, молодый, а отець старый, не ганьбиш ся сам нести?» Отець повідать: «Сину, люди бесідують правду. Злізай з нього, а я сяду». І так ішли далі. Але на дорожі стрічали дальшых люди, а тоты повідали: «Ты, старый, видиш, же син молодый іде піше, чом він не сяде біля тебе?» Посідали на осла оба і несуть ся. Але і тепер не было по волі тым людям, з котрыми стрічали ся, бо они повідали: «Вы два здоровых сидите, а тото ослятко ледве ножками переберать, тягнучи вас». Отець покрутив головом і повідать: «Люди бесідують правду. Злазьмо, сину, долів, а ослика пустимо самого». Як ішли далі, а были недалеко од міста, де быв ярмак, дігнали стареньку, зігнуту з паличком бабусю. І отець повідать бабці, жебы сідала на ослятко. І бабка сіла. А тепер, кедь ся стрітили з людьми, тоты інакше юж говорили, хвалили їх, же посадили стареньку бабцю на ослятко. Так добрали ся до міста, де быв ярмак. Было так і буде завше, же свою правду люблять люди. І така правда оддавна є, же єдному вгодиш, а другому ні.